Повторення закону, 23 розділ: ніхто не візьме жінки свого батька і не відкриє подолка одежі батька свого, не ввійде на збори Господні, ранений з розчавленими ятер та з відрізаним членом, не проволожний не вийде на збори Господні, також десяте покоління його не ввійде на збори Господні. Не ввійде на збори Господні амонітянин та моваїтянин, також десяте їхнє покоління не ввійде на збори Господні аж навіки, за те, що вони не вийшли на зустріч вас із хлібом та водою в дорозі, коли ви виходили з Єгипту, і що найняли були на тебе Валаама, Беорового сина, з Петору, Араму, двох річок, щоб проклясти тебе. Та не хотів Господь Бог твій слухати Валаама, і перемінив тобі Господь Бог твій те прокляття на благословення, бо любить тебе, Господь Бог твій, не будеш бажати для них миру й добра по всі свої дні навіки. Не обридиш собі і думиянина, бо він твій брат, не обридиш собі єгиптянина, бо був ти приходьком у краї його. Сини, що народяться їм, покоління третє, війде з них на збори Господні, коли табір вийде на ворогів твоїх. То будеш стерегтися всякої злої речі, коли поміж тебе буде хто, що буде нечистий з нічної пригоди, то він вийде поза табір, до середини табору не ввійде. А коли наступатиме вечір, обмиється в воді, а по заході сонця ввійде до середини табору. А місце на потребу буде тобі поза табором, щоб виходити тобі туди назовні. А лопатка буде в тебе на поляці з твоїм. І станеться, коли ти сидітимеш назовні, то будеш копати нею і знову накриєш свою нечистість, бо Господь Бог твій ходить у середині табору твого, щоб тебе пасти, і щоб видавати ворогів твоїх тобі, і буде табір твій святий, і він не побачить у тебе соромітної речі і не відвернеться. Не видавай. Панові раба Його, який сховається до тебе від пана свого. З тобою він сидітиме серед вас у місці, яке він вибере за добре собі в одній з тих брам, і ти не будеш гнобити його. Блудниця не буде з ізраїлевих дочок, і блододій не буде з ізраїлевих синів. Не принесеш дару розпусниці і ціни пса додому Господа, Бога Твого, ні за яку обітницю, бо то ж вони обоє Гедота перед Господом Богом твоїм. Не будеш позичати братові своєму на відсоток срібла, на відсоток їжі та всякої речі, що позичається на відсоток. Чужому позичиш на відсоток, а братові своєму не позичиш на відсоток, щоб поблагословив тебе Господь Бог твій у всьому, до чого доторкнеться рука твоя на тій землі, куди ти входиш, на володіння її. Коли ти складеш обітницю Господеві, Богові твоєму, не загаюйся виконати її, бо конче буде жадати Господь Бог твій від тебе і буде на тобі гріх. А коли ти не складав обітниці, не буде на тобі гріха. Що вийшло з уст твоїх будеш додержувати і будеш виконувати, як обіцяв ти Господеві Богові своєму, добровільну жертву, що промовляв ти своїми устами. Коли війдеш до виноградника свого ближнього, то будеш їсти виноград. Скільки схоче душа твоя до свого насичення, а до посуду свого не візьмеш, коли ти ввійдеш на дозріле збіжжя свого ближнього, то будеш рвати колоски рукою своєю, а серпом не будеш жати на дозрілім збіжжі свого ближнього.